Ось ці рішення суду допомагають захиститися від штрафів за неоформлених працівників. Я для вас їх детально проаналізую. А також обговоримо, як шукають неоформлених працівників на перевірках, які бувають штрафи за неоформлених працівників, обговоримо реальні сценарії, як вигідно оформляти цих працівників, та розповім декілька корисних лайфхаків, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Проблема штрафів за неоформлених працівників полягає в тому, що вони величезні, і в тому числі зараз це почали активно перевіряти. Штрафи за неоформлених працівників передбачені двома різними нормами законів. По-перше, це стаття 41 Кодексу законів про адміністративні правопорушення, а також це стаття 265 Кодексу законів про працю. Хитрість цих статей в тому, що ці штрафи можуть чисто формально накласти одночасно, бо це різні закони. Стаття 41 Кодексу про адмінправопорушення каже, що за порушення у виплаті заробітної плати штрафи від 510 до 5100 гривень, штраф за допуск до роботи без належного оформлення від 8,5 тисяч і аж до 17 тисяч гривень. Адміністративні штрафи, що я перелічив, вважаються ще відносно недорогими, бо є Кодекс законів про працю, який має прям лякаючі цифри. Стаття 265 КЗПП передбачає, що штраф за допуск працівника без оформлення до роботи дорівнює 30 мінімальних заробітних плат, тобто 240 тисяч гривень. Проте є умови, що за перше виявлення неоформленого працівника для спрощеної системи ФОПів та юридичних осіб попередження, а для загальносистемників штраф 10 мінімальних заробітних плат, тобто 80 тисяч гривень за перше порушення. В цьому контексті хочу надати невеличкий перший лайфхак, яких у відео ще буде багато. Якщо у вас за одною адресою є і ФОП-загальник, і ФОП-єдинник, в першу чергу оформляйте працівників на ФОП-загальника, оскільки у єдинника за перше порушення і так буде лише попередження. Наголошую, що штрафи Кодексу про адміністративне правопорушення та Кодексу законів про працю сумуються та можуть бути застосовані одночасно, і на практиці я це помічаю, хоча не у всіх випадках, але досить часто це стається. Ключовою хитрістю статті 265 Кодексу законів про працю, яка штрафує за неоформлених працівників, є її формулювання. В ній вказано, що штраф застосовується або ж за неоформлення трудового договору, або ж за оформлення трудового договору на півставки, коли фактично працівник працює на повну ставку. І, на щастя, в цій статті не йдеться про штраф за неповідомлення податкової про оформлення працівника на роботу, і це дуже важливий момент. Трішки далі у відео ви зрозумієте, чому це вкрай важливо та як цей момент зможе вам допомогти захистити себе у критичній ситуації.
Давайте поки що повернемося до питання, а як взагалі можуть виявляти неоформленого працівника. Зібрав для вас таблицю того, як реально та як нереально виявити неоформленого працівника. Ну, по-перше, виявити неоформленого працівника може тільки податкова та держпраці, цього не може робити поліція або будь-який інший державний орган. Зазвичай неоформлених працівників можливо виявити тільки фізично, тобто до вас кудись прийшла перевірка, купила щось, побачила, що особа, яка обслуговує, є неоформленою, і за це штрафують. Також такі речі можуть бути на будівельних майданчиках, коли є неоформлені будівельники, в салонах краси, ресторанах та інших місцях, де фізично можна піймати неоформлених людей. Неможливо накласти штраф, якщо хтось по телефоні представився іменем неоформленого працівника або ж в чаті написав не від імені оформлених працівників, чи просто якщо на сайті міститься інформація про якихось людей, цього недостатньо, щоб накласти штраф, хоча це може стати підставою для того, щоб почати оцю детальну перевірку і шукати цих неоформлених людей. Закцентую увагу, що має бути саме фізичний контакт, по якому виявляють неоформленого працівника, і без цього штраф неможливий. Ще мене питають досить часто, чи можуть виявити неоформленого працівника у тих випадках, коли я просто якійсь людині перекидаю кошти з карти на карту. В реальному житті я ніколи не бачив, щоб за виплати на карту штрафували як за неоформленого працівника, але водночас багато разів бачив, що таким людям, які отримували перекази, блокували рахунки або нараховували податки на такі перекази. Так от, як відбувається оформлення штрафу за неоформленого працівника? Якщо перевіряє податкова, то вона фіксує перевірку в акті перевірки, цей акт перевірки передає в Держпрацю, яка накладає штраф. Якщо ж перевіряє напряму Держпраця, то вони самі можуть скласти постанову про накладення штрафу та оштрафувати за неоформлених працівників. Наприклад, на звичайній фактичній перевірці, коли у ФОПів перевіряють касову дисципліну, в тому числі можуть виявити неоформлених працівників. Важливо закцентувати увагу, що деколи ви можете думати, що ви працівника оформили на роботу, хоча чисто юридично це не так, зараз поясню важливі моменти. В народі є декілька варіантів співпраці з іншими людьми. По-перше, досить часто підписують просто цивільні договори, де людина зобов'язується щось зробити і нібито отримати якусь оплату, але за це ніхто не платить податки, не повідомляє податкову, тобто просто формально щось підписали. Якщо це виявляє перевірка, в 99% випадків вони накладають штраф. Інший варіант – співпраця із ФОПом як незалежним підрядником. Це вже виявити значно складніше, і шанс, що тут накладуть штраф, я б назвав 50 на 50. Ну і якщо ми б хотіли 100% безпеки проти штрафів за неоформленого працівника, тут варіант єдиний. Підписується трудовий договір, повідомляється податкова, щомісяця нараховується зарплата, сплачуються податки та подаються щомісячні звіти за найманих працівників. Описана мною ситуація так само і працює і з родичами. Якщо ваша мама, сестра, брат, чоловік чи дружина не оформлені на вас, вони не мають права здійснювати діяльність від вашого імені, і знову ж таки, вони зможуть це робити тільки якщо будуть оформлені на роботу.
В реальності, коли ви намагаєтесь оформити працівника не по трудовому договорі, а по будь-якому іншому документі, часто застосовують практику так званих ознак трудових відносин. Ознаки трудових відносин допомагають перевірці ідентифікувати, чи може особа вважатися вашим працівником, навіть якщо ви запевняєте, що це не ваш працівник. Існує 7 ознак трудових відносин. Якщо хоча б 3 з цих ознак ви знаходите у своїх людях, потенційно ваші відносини з цими людьми можна кваліфікувати як трудові. Перше – це виконання особою роботи за певною професією. Друге – регулярний процес праці. Третє – виконання роботи на певному робочому місці. Четверте – надання особі, що працює, певних засобів, інструментів чи техніки для здійснення роботи. П'яте – системна виплата коштів за роботу. Шосте – встановлення робочих годин та часу відпочинку. І останнє сьоме – відшкодування витрат на здійснення робочих задач. Можемо бачити, що ці ознаки досить широкі і під них досить легко кваліфікувати відносини між працівником та роботодавцем, чим на практиці користуються інспектори з держпраці. Наголошу, ці 7 ознак трудових відносин не передбачені жодним законом, але по них досить установлена судова практика. Коли інспектори показують судам ці ознаки, зазвичай суди підтримують думку інспектора щодо наявності трудових відносин. Давайте на ці 7 ознак трудових відносин попробуємо накласти декілька професій. Почнемо з продавця-касира. По-перше, він точно здійснює продаж товарів від вашого імені в магазині, тому перша ознака є. По-друге, він працює регулярно, це важко довести, тому давайте тут галочку не ставимо. По-третє, він точно виконує на конкретному робочому місці конкретні завдання. По-четверте, ви йому дали всі інструменти для роботи, а саме товар та касове обладнання, щоб продавати. По-п'яте, ви йому системно оплачуєте. По-шосте, він має чіткі години роботи, по яких працює магазин. Ну і по сьоме, відшкодовувати витрати я б тут галочку не став, бо, скоріш за все, продавцю касиру це не здійснюють. Але тим не менше, ми легко назбирали 4 ознаки трудових відносин, тому для такої професії думати щось інше, ніж трудовий договір, насправді вкрай-вкрай важко. Зараз я покажу важливі рішення суду, щоб захистити себе від гігантських штрафів за неоформлення працівника. Але перед тим давайте ще ці 7 ознак трудових відносин накладемо на будь-якого працівника, який працює у вас в офісі. У вас менеджер працює в офісі, чи збере він 3 ознаки трудових відносин? Перше, чи здійснює він роботу за певною професією, тут щось довести важко, галочку не ставлю. Друге, він працює регулярно, але це теж важко довести. Третє, він виконує конкретні задачі на конкретному робочому місці, ставлю галочку, це довести легко. По-четверте, ви йому дали інструменти для роботи, офісна техніка, приміщення і тому подібні речі, ставлю галочку. По п'яте, ви йому системно сплачуєте заробітну плату, ставимо тут галочку, тому що це дійсно може бути доведено. Шосте, він має чіткі робочі години та як працює офіс, я б тут теж поставив галочку. І сьома ознака компенсації витрат на робочі задачі, тут залежить від працівника, але галочок достатньо для трудових відносин ми зібрали. Як наслідок, до досить великої кількості задач, які виконують посторонні люди для вас, дуже легко кваліфікувати цих людей як ваші працівники.
Тому, будь ласка, враховуйте ці ознаки у реальному житті та у своїй практиці та бізнесі. Ну і тепер, нарешті, важливі рішення судів, які вам однозначно варто знати, щоб ви не попали у ситуацію, коли на вас наклали штраф за неоформлених працівників, а навіть якщо попали, знали, як захищатися. Пам'ятаєте, на початку відео я вам показував, що штраф за неоформленого працівника накладається за відсутність трудового договору, а не за відсутність повідомлення про прийняття працівника на роботу в податкову. Це супер, супер важливий момент. Наприклад, сьомий апеляційний суд розглядав справу, де підприємця оштрафували за те, що працівник був не оформлений. Вже в судовому процесі підприємець показав, що насправді трудовий договір між ним та працівником є підписаний та він існує. Крім того, це було зроблено нібито завчасно. А от повідомлення про прийняття працівника було подано вже після перевірки, тобто відбулося запізнення із повідомленням. Як наслідок, суд сказав, що неповідомлення про прийняття працівника на роботу не тягне за собою недійсність трудового договору, а отже, величезний штраф за неоформлення працівника не може бути застосований. Це дуже важлива позиція суду, яку можна використовувати для побудови своєї стратегії захисту, коли у вас відбулася якась проблемна ситуація, адже краще отримати штраф за невчасне повідомлення про прийняття працівника, ніж штраф за неоформлення працівника. Нагадаю, штраф за неповідомлення про прийняття працівника на роботу передбачений всього 8 тисяч гривень, що значно-значно дешевше та легше, ніж штраф за неоформленого працівника 240 тисяч гривень. І ще хочу наголосити важливий момент, що та позиція суду, яку я вам показав, вона широко розповсюджена у всіх рішеннях суду. І я її фіксую системно. Тому можна сказати, що досить часто суди переконвертовують невчасне повідомлення про прийняття працівника на роботу замість штрафу за неоформлення працівника на роботу. Всі першоджерела бачите на екрані, в разі потреби можете попрацювати із першоджерелом. Тим не менше, не переключайтеся, переходьте на наступне відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.